п'ятдесят тисяч окупантів на Покровському напрямку, тридцять п'ять авіаударів та сто чотири керовані авіабомби. Все про ситуацію на фронті за останню добу. Генштаб зафіксував двісті шістдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіше було на Покровському відтинку. Там українські війська зупинили дев'яносто сім атак. У своїй вчорашній телефонній розмові із ведучою Т С Н «Тиждень» Аллою Мазур головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що на цій ділянці фронту накопичено щонайменше п'ятдесят тисяч окупантів. Ситуація, за словами Сирського, там контрольована, проте передбачені плани для різних варіантів розвитку подій. Також Інститут вивчення війни зазначив, що наступ ворога на Покровському напрямку ненадовго сповільнюється. Це підтвердив і Сирський у телефонній розмові. І також активні атаки росіяни проводять і на інших напрямках – Південно-Слобожанському, Лиманському, Костянтинівському та Олександрівському. На кожному із них було зафіксовано від двадцяти до тридцяти бойових зіткнень. Загалом за добу Зе Ес У знищили сім танків, сім броньованих машин, дев'ять артсистем, а загальні втрати ворога у живій силі – майже тисячу сто осіб.